Чи має право роботодавець перенести щорічну відпустку працівника, термін надання якої визначено графіком надання відпусток, на інший період без згоди працівника? Ні, не має, відповідають фахівці Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Згідно статті вісімдесятої Кодексу законів про працю, перенесення щорічної відпустки за ініціативою роботодавця є винятком із загальних правил. У такому випадку щорічна відпустка може бути перенесена на інший період. Перше – тільки за письмовою згодою працівника. Друге – за погодженням з виборним органом первинної профспілкової організації або профспілковим представником. Третє – у випадках, коли надання щорічної відпустки в раніше обумовлений період може несприятливо відбитись на нормальному ході роботи підприємства, установи, організації. Четверте. За умови, що частина відпустки тривалістю не менше двадцяти чотирьох календарних днів буде використана в поточному робочому році. І останнє, якщо основна частина щорічної відпустки становитиме не менше чотирнадцяти календарних днів. При цьому зазначається, що згідно з вимогами частини другої статті дванадцятої Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, у період дії воєнного стану роботодавець може відмовити працівнику у наданні будь-якого виду відпусток, окрім відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами або по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, якщо такий працівник залучений до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури.